Привіт, хто захоплюється цікавеньким, любителі фотографії та шанувальники вінтажної оптики. Хочу представити вам один із легендарних екземплярів Helios сорок чотири М чотири. Поглянемо на цей чудовий об'єктив з усіх ракурсів. Його конструкція вже давно завоювала серця багатьох фотографів своєю неповторною роботою. Геліос сорок чотири М чотири відомий своєю здатністю створювати гарні портрети. І ось перед вами кілька фото з вражаючими прикладами роботи об'єктива. Зафіксовані емоції, тепла кольорова гама – це те, що робить цей об'єктив справжньою перлиною. Helios сорок чотири М чотири може вразити вас також своєю відмінною роботою в природних умовах. Подивіться на це захоплююче фото з чарівною осінньою природою. Кожна деталь, кожен колір стають неповторними завдяки цьому об'єктиву. Тож, друзі, не зволікайте, ознайомтесь ближче із Helios сорок чотири М чотири. Відкрийте для себе світ гарної оптики та творчості. Дякую за перегляд та не забувайте підписатися на мій канал. Чекаю ваших коментарів та вражень. Замовити різні модифікації Геліос ви можете в моєму профілі на ОЛХ. Звертайтесь, буду дуже вдячний. Посилання в описі під відео. До зустрічі наступного разу. Миру та добра всім, все буде Україна!